Втрати такого масштабу востаннє були у Другу світову. Упродовж року Росія веде наступ на Донбасі і просунулась за рік на тридцять вісім кілометрів.
Россия облеплена санкциями.
Крім того, вона втратила чисельність двох загальновійськових армій. В той же час російські санітарні втрати становлять сто тисяч бійців. І це не є завищеною кількістю. А зважаючи на відсоток виживання поранених російських солдатів, можна оцінити кількість вбитих окупантів у двісті тисяч. Якщо порівнювати такі цифри із декількома війнами в історії, то ми бачимо, що за десять років війни Радянського Союзу в Афганістані втрати були на рівні п'ятнадцяти тисяч убитих. Таким чином, за два роки Збройні сили України знищили понад десять десятирічних Афганістанів, а інтенсивність втрат таким чином виходить у сто разів більше, ніж це було у цій азіатській країні. Такий масштаб втрат в Європі востаннє спостерігався у Другу світову війну.
Ситуація залишається вкрай тяжка. Ворог від понеділка двадцять першого жовтня не припиняє штурмові дії, які розпочав з масованої артилерійської підготовки по позиціям сил оборони. За рахунок великої чисельності і різних напрямків руху не завжди вдається засобами артилерії та еф пі ві-дронами вразити в районі накопичення або в місцях пересування на підступах, і тому деякі частини цих підрозділів штурмових груп доходять до приватного сектору, де вже безпосередньо вступають в контактний бій з нашими піхотинцями.
Північну та західну частини міста нині утримують наші нацгвардійці. Росіяни перекинули з Покровського фронту на штурми Селидового цілий підрозділ, кажуть військові. Тактика окупантів залишається незмінною, просочуються малими групами штурмовиків.
Дійсно, бої йдуть важкі. Ворог діє безпосередньо в населеному пункті. В центральній частині міста тривають активні бойові дії. Крім того, ситуація і загрози посилюються через те, що російські війська мали успіхи на флангах.
В офіційному зведенні Генштабу йдеться, саме в Селидовому на Донеччині найбільша концентрація ворожих атак. Гатять бомбардувальниками та штурмовою авіацією. У серпні українським військам удалося змусити ворога змінити плани, і російські війська відмовилися від лобових атак безпосередньо на Покровськ. Сили оборони знищили ворожу логістику, вдалося перегрупуватися. Ці маневри дали можливість призупинити просування росіян на Покровськ, але загроза лише наростає.
Будуть це робити зараз сили ворога для того, щоб відтіснити наші позиції з Селидового, і не виключає, що таки наші війська відійдуть найближчим часом на інші позиції.
Окупанти зайняли кілька багатоповерхівок, заходять цілими взводами, повідомляють українські військові в пабліках. Ворог не шкодує живої сили, забезпечує роботу нашим еф пі ві-екіпажам. Супротивник розосереджується по будинках та підвалах. Полонені розповідають, заїхали свіжі резерви.
Тому тиск найближчими днями в Селидовому посилиться. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Навали еф пі ві-дронів, постійні штурми і робота артилерії двадцять чотири на сім. Як тримає оборону на Харківщині третя бригада Нацгвардії, які досягнення має, розпитаємо нашої кореспондентки у Ольги Калиновської. Вона з нами наживо. Олю, то яка ситуація на Харківщині і з якими викликами зараз стикаються наші військові?
Аню, весь попередній тиждень ми працювали на Донеччині, зараз заїхали на кілька днів на Харківщину, тому можу порівняти ситуацію щодо цих двох областей. Те, що об'єднує ці дві області, це те, що навала ворожих еф пі ві і там, і там. Чим ближче ти їдеш до позиції, взагалі на нуль практично неможливо проїхати без системи РЕБ, радіоелектронної боротьби, тому що еф пі ві постійно в повітрі. З нами навіть їхав боєць, який мав з собою гвинтівку, звичайну гвинтівку, і постійно чергував за небом, хоча ми їхали на автомобілі, який був оснащений ребом. Якщо говорити про позиції щодо ближче до нуля, то тут теж працюють каби, але каби більше працюють саме по Харківській області. А що стосується нуля і трішки далі, от ми працювали з мінометниками, то дуже активно тут працює саме ворожа авіація, армійська авіація. Тобто гелікоптери, вони заходять з російської території, тому що ми були недалеко від російського українського кордону, вони заходять з російської території і обстрілюють позиції наших армійців нурсами, некерованими авіаційними ракетами. Звичайно, тут дуже активно працює артилерія, звичайно, працюють важкі дрони. Ну, власне, що, якщо говорити про нашу артилерію, зокрема про мінометників, то попри всі небезпеки, вони теж працюють двадцять чотири на сім. От саме цей мінометний екіпаж, мінометний розрахунок, вони працюють з мінометом вісімдесят другого калібру, вони е, стріляють по піхоті, яка лізе, лізе і лізе на наші позиції. От коли ми були у мінометників в гостях, а це десь годинка-півтори, вони випустили при нас близько двадцяти мін, тому що якраз пішов ворожий штурм. І це, наголошую, було вдень. Давайте подивимося.
Працювали по піхоті. Вражеська піхота зайшла штурм, ну, штурмувати наших і по вражеській піхоті.
Угу.
Ціль уразили.
Угу.
Ну, група десь до восьми завжди заходить чоловік. вісім, буває чотири, ну вони по-разному заходять.
Угу.
Вот.
Слухайте, отак вдень заходять?
Вони ні, вони ж під'їжджають ночі, а починають днем штурмувати.
Ага.
Тому що ночі їх теплаки по-любому срисують. Буває, і ночі починають штурмувати, теж і ночі вогонь, ведемо вогонь.
Угу.
Тут на Харківщині діють переважно, ворог діє переважно малими групами, як ви почули, накопичує вночі ці групи, а потім йде на штурм. Щоправда, ворожі коробочки бронетехніку тут теж застосовують. І от спартанці нам розповіли про один зі штурмів, коли ворог рухався трьома коробочками Б М П, намагався висадити піхоту, але ця піхота, частина її була знищена, частина потрапила в полон. Для того, щоб взяти росіян в полон, нацгвардійці пішли на хитрість, яку саме, давайте послухаємо, подивимося.
Три Б М П залетіло до наших позицій, е, спішило піхоту. Одну Б М П ми під- ми підбили одразу. Е, Після чого наші позиції вступили в стрілецький бій. Зразу на одній з позицій е, було взято п'ять військовослужбовців Російської Федерації в полон. Один був з них трьохсотий. Наш е, біє- боєць е, почав там кричати: "Хлопці, е, мужчины, э, я ваш, идите сюда". И они так просто начали подходить, а потом он типа э, так і каже: е, ну що, ви, ми українці, так що давайте зброю сюди". Вони зразу віддали зброю, е, віддали все Б К себе. Доповідь була з- зроблена на К С П, і було потім спецоперація по виводу полонених е, до нас на К С П.
Боєць на псевдо Рамзес, з яким ми поспілкувалися, один з тих, хто безпосередньо брав полонених, казав, що вони були слухняні і доки чекали автомобіль для евакуації, вони розпитували в росіян. Найперше, спартанівців цікавила мотивація, чому росіяни взагалі пішли на штурм, чому вони прийшли на українську землю. Оскільки частина полонених була колишні ув'язнені, то найперша мотивація – це якнайшвидше вийти з в'язниці. Друга мотивація була гроші заробити, і були ще інші мотивації, які привели росіян у війну. Давайте подивимося.
Поінтересувалися, що ви сюди полізли. Ну. Вони йшли за деньги. Їм треба деньги. Вони живуть погано, їм треба деньги, сім'ю воспитувати, все. Ну, нас посадили, там одного посадили за те, що у нього була дівчинка беременна, діло до свадьби йшло. І п'яний на вулиці пристав, був викидиш. Він його пішов, зарізав, попав на зону.